Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в маленьку подорож на ферму, де живуть домашні тварини. Вони нам приготували цікаві звуки та ритми, які ми будемо разом промовляти. Це наші чистомовки. Ви готові? Тоді починаємо. С, С, С. Коні їдять овес. Ся, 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 рожеве порося. Ос, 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 гавкає пес Барбос. Ця, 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 спить, муркоче, гарна киця. Ова, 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 прийшла у двір корова. Ті, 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 кролики пухнасті. Ану, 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 йде коза біля паркану. Молодці, діти, ви так чудово впорались із чистомовками. Ви всі справжні друзі тваринок. Дякую, до побачення!